Добрый день.
Ви на стрімі?
Я не стримлю никогда, я записываю.
Добре. Ви, при- е, як ви, українською мовою чи російською бажаєте розмовляти?
Як бажаєте. Давайте українською.
Давайте попробуємо.
Давайте.
Я випадково, випадково на вас е, попав, е, тому я якби були питання, я спробую згадати.
Як до вас звертатись?
Остап.
Добре.
Давайте так, пане Віталію.
Слухаю, пане Остапе.
От, е, таке е, просте, може, ви пам'ятаєте чи ні. Е, всі знають, що був е, Симон Петлюра. У нього була дружина.
Да.
І звідки вона?
Не пам'ятаю, звідки вона родом. І донька була Леся.
Справа в тому,
Лесю пам'ятаю. Померла дуже рано. Да, молода.
донька, а дружину, і от у мене в пам'яті залишилось те, що в нього дружину звали Ольга, вона була вчителька. Вчилась, я не знаю, чи в Ніжині, чи в Києві. А вона родом з Малої Дівиці, Прилуцький район. От я не знаю, ці відомості, вони мають під собою якусь опору чи ні.
Я думаю, що так. Я не займався цим.
Да я розумію, я розумію. Ну, в мене так от в пам'яті закарбувало, що вона з Малої...
Да. Ну, можливо, це ж можна перевірити в два щота в Вікіпедії.
Ну, можливо, але я ці, цю інформацію отримав в Малій Дівиці, коли там був. Я виріс там, тому <laughs> от така справа.
Зрозумів. Ще якесь питання?
Як Біла, Біла Церква тримається?
Тримається. Да, мала дівиця. Ольга Апанасівна Петлюра.
О, бачите.
Прилуцький повіт, Полтавська губернія, Російська імперія. Все, що, все, три секунди. Померла в Парижі.
Ну, це було... Так, це було, тоді була Полтавська, північ Полтавська, а потім вона стала південь Чернігівської, от Прилуцький повіт, Прилуцький район.
<clears throat> Може, ви що хочете запитати?
На яку тематику?
Да хоч, м- може, я щось пам'ятаю історичне.
Якби ми обговорювали з вами якусь тему, а <laughs> вияснять, чи пам'ятаєте ви якусь історичну подію чи ні, в чому сенс? Чому ви під російським прапором?
Ну, добре. А,
Це ви під V P N?
ну, е, під V P N так, під V P N також, але інколи без V P N, ну, на, в даному випадку я проживаю е, на території Росії.
Чи ви в Росії?
Ну, так склалося життя з, з двохтисячного року.
Я зрозумів, да.
Можете мені щось розповісти про переселенців е, з е, території е, Польщі е, після сорок п'ятого року?
Ну, був обмін територіями і був обмін населенням в сорок п'ятому і в п'ятдесят першому році.
Е, ні, обмін населенням, але ті е, люди, які проживали на території, е, наприклад, Люблінського воєводства, вони були громадяни Польщі.
Там відбувся обмін територіями. Устрицький район Дрогобицької області, по-моєму, передали до складу Польщі, а Польща віддала місто Червоноград. Це останнє. І, відповідно, відбувся не тільки обмін територіями, але й обмін населенням. Поляки ви-, виганяли на територію Польщі українців на територію України.
Е, Це
А з усього воєводства не виганяли, звичайно.
А чому мого діда і батька з Люблінського воєводства в сорок п'ятому році радянська влада переки... все відібрала і перекинула в Одеську область?
Е, смотря який район, де це воно малось на увазі? Закерзоння? Люблінське воєводство велике.
Це, щас скажу, Влада... Велике Люблінське воєводство, Владавський повіт, Владава, це територія Польщі.
О, воно і зараз територія Польщі.
І зараз, і тоді була.
Ну, значить, е, як розкуркулений, скоріше за все, проходив. Ну, чи багатій, там же було багато різних, е, політичних акцій радянських на території Польщі і, і далі. От він, мабуть, попав під одну із цих акцій.
Ну, мабуть, так. І все відібрали, і залишили.
Він в селі жив, у місті.
Ні, вони, у них був свій якби хутір, вісімнадцять гектарів землі, будинок великий там.
Ну, так це розкуркулення. Типове.
Так вони ж громадяни іншого, іншої держави.
Кого це хвилювало на той момент? В привладі ж Польщі був Польський комітет національного визволення, П К Н В. Вони, він же складався із комуністів, а спецслужбами керували радянські офіцери-гебісти. Тому, то, що це територія польської <laughs> держави, це Сталіна абсолютно не зупиняло.
Потрапив, значить потрапив.
Ну, я розумію. У мене ще залишився, він такий вже потертий, потертий оцей переселенческий лист. Там дві печатки, і радянська, і польська. Е, Ну, він такий вже старий-старий.
Може, він ще й жив десь близько до кордону, то е, прикордонну смугу вичищали.
Ні, там, да- там да- далеко, до Хелма ще там їхати і їхати.
Далеко від кордону? Значить, як куркуля.
Ох, який же він куркуль?
Або були якісь особисті мотиви, щось сказав радянському офіцеру проти, та й все, взяли та й виселили.
Він, можливо, так.
Там же ж куча причин.
Пане Віталію, а як ви дивитесь на, е, от на ці, на цю війну, на ці події? От на вашу думку, е, чому це про- проходить, чому це відбулося? От е, яка причина цього?
Ну, причин багато. Я із своєї колокольні на це все дивлюсь, як історик-педагог.
Ну, до...
А насправді там причин багато, і головна причина е, це імперіалізм і шовінізм, які властиві для великої кількості <coughs> російського населення.
Пане Віталію, давайте я е, викладу свою, так, свою думку. Е, Ви скажете, що я, що я такий, ну, помилився там і так далі.
Будь ласка.
От дивіться, у мене таке враження складається, що це тільки е, бажання одн- однієї людини, якщо її можна назвати людиною.
Ні.
Бо я пам'ятаю такі події. Е, В свій час е, Єльцин був е, у Білла Клінтона в Америці. Ну, по-моєму, Білл Клінтон тоді був. І він ще е, казав там «Боже, храни Америку» і, і так далі. Єльцин. Було, е, була співпраця, е, як вона називалася, що з НАТО співпрацювали. Це піз, е, трішки пізніше, партнерство ради мира.
Ну да.
А, а потім е, літали літаки в Ульяновськ, е, американці, далі в Афганістан. Не було ніяких причин е, розв'язувати якісь конфлікти на той час. Що трапилось на самі... А, і ще Росію прийняли тоді в джі вісім. Було джі сім, е, веду- ведучі економіки прийняли Росію, хоч, хоча її економіка вона була <laughs> не ведуча на той час, але її прийняли. Я не розумію, що...
Ніхто її не приймав. джі сім як була джі сім, так вона і залишалась. На окремі засідання запрошувала Росію. джі вісім існує тільки в російській пропаганді. Ніде на Заході такого поняття, як джі вісім, не існує.
Ага,
Там існує джі сім. І на окремі засідання запрошували Росію, тому що країна з ядерним потенціалом раз, а по-друге, постачальник е, вуглеводородів в Європу два.
добре.
Як мінімум.
І тоді ще й Путін себе зображив демократа як три.
От. Потім я пам'ятаю,
Ви підвисаєте.
потім я пам'ятаю, що була промова в Мюнхені, ма- в Мюнхені, мабуть, е, коли Путін пішов на розрив із е, Європою.
Я зрозумів, що ви все спираєте на Путіна. Ну, як і з історичної точки зору, так не буває. Так все можна спихнути на Гітлера. Що от Гітлер винний, Гітлер дурачок там чи сумасшедший, от, а німці ні до чого. Так не буває.
Ні, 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 ні.
Так, так не буває. Є комплекс причин.
Ні, пане Віталію.
І Путін один із варіантів цього.
Ні, я розумію це. Е, Якщо порівнювати з Гітлером, то тут е, не по- не вийде, тому що після пе-
Да неважно, з любим можна порівнювати лідером.
Ні, е, тут е, порівняти населення Германії, яке після Першої світової війни втратило Ельзас, Лотарінгію, е, Судети.
Так точно, і Радянський Союз, і Російська Федерація. Росіяни вважають, що Радянський Союз – це історична Росія. І вони втратили великі території. Тут точно такий же комплекс втрати населення, населенням території. Точно такий комплекс. І Путін на цьому зіграв. На початку своєї кар'єри він на цю педальку не, наж... не натискував, а потім став натискувати. Але ви забуваєте, що є, що є, ні.
Ну, це його бажання.
Це бажання більшості населення Росії, і Єльцин тут е, був, мало чим відрізнявся від Путіна. Є прекрасна книжка українського історика, українсько-американського історика Сергія Плохія. Називається «Последняя империя». Наскільки я знаю, на російську мову вона переведена. Можна знайти її в інтернеті. І там розписаний процес розпаду Радянського Союзу. І там чітко по документам він просліджує, як Єльцин намагався зберегти панування Росії над пострадянськими республіками. Єльцин хотів тільки усунути Горбачова, а самому посісти місце от президента Радянського Союзу.
Це я з вами згоден, ну, повністю.
О, тому Єльцин такий лайт-варіант Путіна. Розумієте? Єльцин розпочав е, Першу чеченську війну. За Єльцина був конфлікт в, скажіть мені, в Придністров'ї. чотирнадцята армія Лебедя там стояла. І Єльцин підтримав чотирнадцяту свою армію, а не вивів її з Придністров'я. І так далі. Єльцин просто м, слабенька версія Путіна. Але і Єльцин, і Путін є функцією російського суспільства, яке вважає, що вони постраждали від розпаду Радянського Союзу.
Бо по- з багатьох республік, особливо в Середній Азії, їх повиганяли, росіян, в реальності.
Пане Віталію, я
І там були погроми антиросійські. І вони відчу, відчули себе об- обмеженими, обділеними, і тепер хочуть е, по-новому щось там відновити. Тому один Путін — це неправда, що він винний. Винна велика частина суспільства.
Ні, можливо. Е, Пане Віталію, я ж е, з двохтисячного року, ще до війни. Ну, так склалось, що в мене е, дружина, вона українка, але батьки її в дитинстві, ну, після інституту були направлені на роботу, і, ну, тут і прижились. І ми в двохтисячному році з дружиною сюди переїхали. От, е, я ж е, спілкуюсь е, ну, з, з мешканцями, там, ну, з росіянами, з руськими, там, татарами. Ну, це не так. Але я не бачу у них оцієї, як ви кажете, імпер... імперськості. Розумієте?
Ні, не розумію. Ви, у вас своя бульбашка.
Для них це щось далеке.
Люди, з якими ви спілкуєтесь, дай то Бог, щоб це була тисяча, можливо, півтори тисячі чоловік. А насправді ви спілкуєтесь набагато меншою.
Ні, це багато.
А насправді ви спілкуєтесь набагато меншої кількості чоловік, процентів десять-п'ятнадцять від названої суми.
Зменше.
І, відповідно, е, і друзі, і товариші близькі для вас по духу, і так далі. Ви, у вас своя бульбашка, а є статистика. Причому статистика російська, статистика незалежна, вона практично співпадає. А є розуміння історикам цих подій.
Ну, можливо.
І коли Путін сказав, що найбільша трагедія русского народу – це розпад Совєтського Союзу, він просто о, озвучив таку найболючішу точку зору для росіян. Ну ви ж пойміть, що на фронті на, на гашетку ж нажимає не Путін.
Я зрозумів прекрасно.
Ну, там десятки і сотні тисяч маленьких Путінів, які ж не тільки за гроші воюють. Хтось за гроші, а хтось же за ідею воює. А ідея проста. Хахли підараси, і їх треба ліквідувати. Ну так і все.
Ну, знаєте, пане Віталію, мої племінники теж з іншого боку натискують на гашетку.
Ну і правильно роблять.
І росіян теж кладуть.
Правильно роблять.
Правильно, я їх повністю, щоб живі залишились.
Ми, ми ж не нападали на Росію, як це Путін заявляє на, на цьому форумі, заявив воно на днях, що ми же як би обороняємося. Він же ж ерундістику несе, а цю ерундістику підтримує маса населення.
Ну, знаєте, я от, я це сховався, щоб мене не видно і не чути було. А Так. Е, сусід, наприклад, ві- він пішов е, добровольцем ще. Він татарин, але татарської мови не знає. Пішов добровольцем. І, е, як пам'ятаєте, в Макіївці їх хаймерси накрили. І він тепер ходить е, на милицях з пошкодженим позвоночником, як хребтом.
Ви, я зрозумів. От ви сказали, що ви не бачите у них імперіалізму. Татарин, який не знає російської мови, оце є ім- результат імперіалізму. Розумієте, ні?
Але він пішов за гроші.
Тотальне обрусіння, неважно.
За гроші.
Він пішов за гроші, а другий татарин пішов за ідею, тому що він с- себе вважає русским, а українців нелюдями. Та й все.
А інш, а інший, е, який, от ви кажете, що їх викинули з Середньої Азії е, після розпаду Радянського Союзу, то він переїхав з Казахстану. Він не хоче, він не хоче туди йти, він е, ховається, щоб його не призвали.
Ну, дивіться, я зр- ви узагальнюєте особистий досвід. То, що ви бачите навколо себе, да, ви переносите на сто сорок мільйонів.
Ну, я тільки з досвіду.
Ну, це ваш особистий досвід. Це ваша така логічна е, помилка, скажімо так. Я не кажу, що я правий сто відсотків. Але перенесення власного конкретного досвіду на велику частину населення, це нереально. От я працюю як, як, е, по, по суті, як соціолог.
Ні.
Ви ж знаєте, що соціологи максимум там дві тисячі чоловік опитують, а потім екстраполюють, переносять оці результати своїх досліджень на велику частину населення.
Ну, я знаю.
Так я як соціолог три роки працюю, через мої руки пройшло більше, ніж дві тисячі чоловік. І те, що я бачу, <laughs> я те й озвучую. Це шовінізм, це невизнання українців, це невизнання України, це зневажливе відношення до українців і так далі. Я це все бачу. І це дев'яносто відсотків плюс я такого бачу.
Ну, я розумію це, але е, е, ви кажете, зневажливе е, відношення до українців. Я не позиціоную себе, що я якийсь там росіянин. Я завжди позиціоную, що я українець. І ставлю на місце тих, які е, спро- роблять спроби зневажливо до мене відноситись.
Але ж ви ж самі тільки що протирічите самі собі.
Розумієте?
Ви кажете, що у них немає імперіалізму, але тут же кажете, що ви ставите на місце тих людей, які зневажливо відносяться до українців.
Я їх, я їх ставлю на місце, і все стає е, рівно, так скажемо.
Ну добре, на короткий час. Вони затаїлись. Ви їх поставили на місце, вони рот закрили. Але при нагоді вони згадають вам.
Ну, можливо, можливо, але я вже старий, може.
Добре, ну ми крутимо одне і те саме. І ще якісь питання є?
Добре, пане Віталію. Ну, що ж, нехай так. До побачення.
До побачення, удачі, бережіть себе.
О чем общаетесь?
Украина?
Чем общаетесь?
Украина, да.
Украина, да.
Да так, время.
Россия.
Россия.
Да, Россия.
Ну, вы же Украину выбирали.
Ну, вы же Украину выбирали.
Ну да, интересно пообщаться.
Ну так, чё?
Бывают культурные люди с
На какие темы?
На какие темы?
вашей стороны.
Алаверды.
Да, на разные.
Алаверды.
На разные это на какие?
Бывает, да.
Разные это на какие?
Одну-две можете назвать?
Одну-две можете назвать?
Ну, Д Н К, генеалогия.
Вы биолог?
Вы биолог?
Мне, мне просто интересно.
И кого вы читали по Д Н К генеалогии?
Кого вы читали по Д Н К генеалогии?
Ну, есть родоначальник Д Н К
Клёцова?
Клёцова?
генеалогии. Да, естественно. Вы о.
Понятно, херню читали, я понял.
Понятно, херню читали, я понял.
Почему херню?
А потому что он к
А
Его же...
биологии никакого отношения не имеет, как и истории.
потому что он к биологии никакого отношения не
Он
Ну, его
имеет, как и истории.
доктор химических наук.
Он доктор химических наук.
государство, из... государство Израиль его нанимало для исследований.
Доктор химических наук, что там кого нанимал, вообще никого не волнует.
Доктор химических наук, что там кого нанимал, вообще никого не волнует.
Ну, вас не волнует, меня волнует.
Абсолютно.
Славяне общие, общность одинаковая.
Абсолютно.
Если бы вы были биологом, вы бы поняли, что он пишет ерунду.
Если бы вы были биологом, вы бы поняли, что он пишет ерунду.
Я не биолог, я обычный.
Это я вам как историк заявляю.
Это я вам как историк заявляю.
А вы можете дальше
Я как обычный.
А вы можете дальше Клёцова смотреть.
Клёцова смотреть. Эту тему отметаем.
Эту тему отметаем.
Вторая тема.
Вторая тема.
<laughs> Какая у вас погода?
Вторая тема.
Вторая тема.
<laughs> Какая погода у вас?
Жарко.
Жарко.
Я вообще об
У нас
Я вообще об
истории здесь общаюсь.
двадцать пять.
истории здесь общаюсь.
А вы о чем?
История?
А вы о чем?
Кроме ерунды о Клёцове.
Ну, история, ну, в принципе, интересно.
Балановских почитайте. Слышали такую фамилию?
Балановских почитайте. Слышали такую фамилию?
Да мне больше Владимир Владимирович нравится, когда он говорит, что...
Русский генофонд на русской равнине. Это профессиональные э, генеало-, биологи.
Русский генофонд на русской равнине. Это профессиональные э, генеалоги, биологи.
И у них монография есть на эту тему.
У них монография есть на эту тему.
Клёцов там и рядом не стоял.
Клёцов там и рядом не стоял.
Ну, почитаю, может быть, посмотрю.
Почитайте настоящих биологов, а не химиков, которые выдают себя за биологов и за историков.
Почитайте настоящих биологов, а не химиков, которые выдают себя за биологов и за историков.
Вы сами с какого города, если не секрет?
Не секрет, Била Церква, Киевская область.
Не секрет, Бела Церква, Киевская область.
Mm-hmm. Ну, известный такой город.
М-м. Так история подходит вам?
Я с Москвы.
Так история подходит вам?
Ну, история, да, интересно.
Какую вы последнюю книжечку читали по истории?
Какую вы последнюю книжечку читали по истории?
Ну, кроме Клёцова.
Ну, кроме Клёцова.
Даже не скажу. Ну, кроме Клёцова,
Да.
Да.
даже не знаю.
Понятно. Какую тему историческую
Последние тридцать лет работы.
Понятно.
поднимем?
Какую тему историческую поднимем?
Семилетняя война Петра Первого и прорубание окна в Европу.
Семилетняя война Петра Первого?
Семилетняя война Петра Первого?
Да, прорубание <laughs> окна в
Это Северная война, а не семилетняя.
Это Северная война, а не семилетняя.
Европу. Да.
Вы как Путин повторяете ерунду, опять-таки.
Ну, семилетняя она же была.
Вы как Путин повторяете ерунду опять-таки.
Она двадцать один год шла, я вас огорчу.
Почему не? Я к вам нельзя сравнил. А,
Она двадцать один год шла, я вас огорчу.
двадцать один год.
Ну, может быть.
двадцать один год.
Да не может быть, это точно.
Но Владимир Владимирович сказал, что семь лет, а мы должны доверять своему президенту.
Да не может быть, это точно.
Президенту доверять, если президент ошибается и его ученик
Да, ну, может быть.
Президенту доверять, если президент ошибается, его ученик поправляет,
поправляет, и президент с этим соглашается, вы все
Ну, ничего
и
равно должны доверять
страшного.
президент с этим соглашается, вы все равно должны доверять президенту.
президенту.
Ну, естественно.
Нет, чтоб книжечку открыть.
Он верховный главнокомандующий, почему мы его?
Я понял, все, на таком уровне дальше общение не продолжается.
Нет, чтоб книжечку открыть. Я понял, все, на таком уровне дальше общение.
Пошел, пошел вон. Общаться очень тяжело, очень тяжело. Вот. Он пытался там, там, что-то там троллить, но связь плохая и мозги плохие. Так бывает.
Да обо всем. Откуда ты?
Обо всем я не общаюсь. Я общаюсь об истории, сам я из Киевской области. Ты откуда?
Дальневосточный край. Об истории Киевской области?
Я из Киевской области, а общаюсь на темы истории.
Хорошо, давайте промежуток истории какой хотите поговорить.
Любой, лишь бы ты книжечку читал какую-нибудь по истории. Какую ты читал, кроме учебника и художественной? Попробуем стартануть от этого.
Мгм. А вы кто по образованию? Историк или кто?
Я пока ответа не слышал на свой вопрос.
Хорошо, давайте там за Полтавское сражение поговорим.
Я не услышал ответа на свой вопрос. Поговорим обязательно о Полтавском сражении. Я задал вопрос, могу повторить, да.
Еще раз можете
Какую вы книжечку по истории читали, кроме учебника и художественной?
повторить?
Попробуем от этого стартануть.
Художественный.
А не получится, тогда о Полтавской.
Кроме, не, не <unintelligible>
Ничего не читали?
Давайте поговорим, ну, за Полтавскую битву.
Давайте. Что вас интересует в Полтавской битве?
Давайте, ну вот, интересно. Ну, все интересно.
двадцать восьмого июня тысяча семьсот девятого года встретились российское войско.
Про шведов. Хорошо, ну, дата понятно, хорошо.
Но я же рассказываю вам, вы зачем меня перебиваете?
А причины причины? Всё, всё, давайте.
Тогда я вас послушаю, вашу версию. Я слушаю. Ну вы ж меня не дослушали.
Нет нет, давайте говорите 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 говорите.
Я хочу вашу версию. Не, спасибо.
Нет нет, давайте говорите.
Я так учу русских э, вежливости, чтобы не перебивали. Хотите, рассказывайте свою...
Нет, ну говорите говорите.
Нет, спасибо. Расскажите свою версию.
Я нет, я ж задал вопрос. Давайте, э вы за историю, вы хорошо, вы давайте, вы будете говорить про Полтавскую?
Вы задали вопрос, я начал отвечать, вы стали перебивать. Я вас послушаю. Нет, не буду, не буду, не буду.
Давайте причины.
Вы расскажете причину.
Ну ладно, хорошо, не будете, не знаете.
Вы ж перебиваете. Э, пытаюсь научить русских вежливости. Не всегда получается. Ну, что ж такое, бывает.